Вітаю вас, малята! Як ваш настрій? Сьогодні ми будемо подорожувати в зоопарк. Чи знаєте, що це за місце, дітки? Це територія, на якій живуть різні тварини, птахи та інші живі істоти. І щоб потрапити нам до зоопарку, потрібно довго їхати на автобусом. Займаємо місця, сідаємо парами. А що значить сідати парами? Сідаємо по двоє. Вирушаємо. Але щоб час минув швидко, пропоную вам згадати, які є пори року. Зима, весна, літо, осінь. А яка зараз пора року? Дітки, зима. Наступне завдання. Скільки днів має тиждень? Сім днів. Давайте назвемо дні тижнів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А зараз, дітки, який день тижня? Середа. Молодці! Ось ми й прибули до зоопарку. Тварини тут живуть в клітках, вольєрах. Про них піклуються працівники зоопарку. Вони піклуються про них, годують, лікують. Вам потрібно виконати завдання, дітки. Подивіться, ось картинка, на яких зображені цифри. Вам потрібно порахувати у прямому та зворотньому напрямку. Давайте разом. Молодці! Наступне завдання. Уважно розгляньте картинку і знайдіть відмінності на ній. Будьте уважні. Молодці! Наступне завдання. Подивіться на картинку і згадайте, що змінилось, дітки. Уважно. Молодці! Наступне завдання. Звірі наші люблять рахувати, особливо мавпочка. Давайте порахуємо, дітки, виконаємо приклади. А зараз чарівна галявина. Назвіть всі геометричні фігури, які ви бачите, і зображені на галявині. Молодці! Подорож наша закінчилась. До зустрічі, малята!